Вітаю на моєму каналі, мене звати Юльяна, я практикуюча відьма, і сьогодні я розповім про роботу з божествами, як це було традиційно і що в цій сфері відбувається зараз. Отже, віра в божеств була з людством з самого початку. Люди поклонялися божествам, просячи їх про допомогу, покровительство, захист, допомогу в реалізації своїх задумів, для перемог, для того, щоб відступила хвороба, голод, щоб було здорове, сильне потомство тощо. І попри те, як багато часу пройшло, як розвинулася наука і технологія, ми продовжуємо взаємодіяти з божествами, тому що це все ще працює. І традиційно цією комунікацією з божествами займалися жерці. Це такі собі представники від людей, які були спеціально цьому навчені. Жрець, першочергово, це той, хто приносить жертви. Саме той, хто знає, що принести, коли і як це правильно зробити, щоб привернути увагу божества і умилостивити його, щоб божество почуло ті прохання і звернення, які до нього приносять люди. І жрець виконував цю функцію як для персонально людей окремих, так і для цілих народів, там, поселень. І цю роль також міг виконувати верховний правитель під час великих свят або дуже важливих подій, так як вважалося, що верховний правитель є представником людей не тільки на землі, але і у комунікації з вищими силами. Жертвоприношення було різноманітним. Це могли бути їжа, напої, предмети, все, що символічно пов'язувалося з божеством і вважалося цінністю. А також це могли бути такі собі сакральні, кровні жертвоприношення. Для цього використовували тварин і іноді людей. Але варто зазначити два моменти. Перший.
Це не було щоденною регулярною практикою, і ніколи такі жертви не приносилися для чогось дріб'язкового. Подібні жертви здійснювалися на рівні цілого народу або цілого міста. Це було таке глобальне жертвоприношення. Це перший момент. І другий момент: для древніх людей вбити тварину не було чимось надзвичайним. Вони робили це питомо, постійно, регулярно для того, щоб наситити самих себе. І тому така жертва не вважалася чимось жахливим, як, наприклад, в нашому суспільстві, де кровні жертвоприношення не те що людей, навіть тварин, засуджуються і не приймаються. І сучасні язичники відійшли від подібної практики, але це може бути здійснено, коли язичник іде в магазин м'ясний і купляє там м'ясо або тваринну кров. І таким чином приносить жертву божествам, які все ще можуть бути прихильними до кровних жертв, але чим далі розвивається людське суспільство, гуманність, тим менш це є розповсюдженим і тим менше божества вимагають подібних жертв. Так, таке жертвоприношення поступово еволюціонувало в традиційній культурі від жертвоприношень у вигляді людей до тварин. Поступово воно скорочувалося, зменшувалося, зменшувалося, так як люди поступово починали розуміти, що подібна жорстокість не є єдиним способом умилостивити божество. Іншими жертвами могли бути ритуальні танці, певні ритуали, дійства, вистави, жертвоприношення рослин, якихось виробів, які були зроблені в честь божества, прикрас, фінансових, там, грошових цінностей. Ось, і, звичайно, розмір жертви, він <laughs> був співвідношений до того бажання, того заклику, який озвучують люди. Також під час жертвоприношень взивали до божеств, проговорювали їхні імена, їхні атрибути, розказували історії, які пов'язані з цими божествами, про їхні подвиги. І таким чином через словесну форму також умилостивлювали божеств.
Але не тільки жрець і верховний правитель могли звертатися до божеств. А так, якщо дивитися через ієрархію, голова общини або голова сім'ї також міг звертатися до божества через публічний або сімейний домашній вівтар. І також сама людина персонально могла звертатися до божества зі своїми маленькими персональними бажаннями і проханнями. Цю традицію дуже сильно викорінило християнство, так як воно монополізувало жрецьку функцію і взагалі монополізувало звернення до божества, і поступово спілкування з божествами перейшло на рівень звернення і молитв в храмі. І по канонічному спілкуватися з Богом може тільки представник Бога, це священнослужитель і досить високого рангу. Одначе це ні в якому разі не заважає жодному віруючому комунікувати зі своїм божеством. А що ж стосується вибору божества, то в древності раніше було розповсюджено обирати божество в відповідності від свого оточення. Так, людина, яка народилася в сім'ї, яка поклонялася там Велесу або Тору, продовжувала цю традицію і зверталася до цього божества, або вона могла звертатися за певними особливими запитами до божества із цієї традиції. Але якщо людина переїжджала на іншу територію, де поклонялися зовсім іншим божествам, зазвичай вона змінювала своє божество, якому зверталася раніше, на те божество, яке панувало на цій території. І, в принципі, звернення до божеств не було якимось обмеженим. Все ж таки, це язичницька традиція, і люди могли в основному поклонятися в певному місті, там, умовному Перуну, але за якимись функціональними моментами або на окремі свята, наприклад, на свято зимового сонцестояння, звертатися до, наприклад, Марени з проханням, щоб вона пощадила людей і не вбивала все село. Ось, а так, в принципі, люди були досить вільні в межах традиції, яка панувала на їхній території.
Цей момент свободи в виборі божества перейшла в сучасну традицію. З тією тільки різницею, що зараз ми максимально вільні у виборі божества, з яким ми хочемо взаємодіяти. Так, ми можемо, живучи в Європі, взаємодіяти з азіатськими богами, там, монгольськими богами, богами Америки або Океанії. І обирати їх в залежності від своїх запитів і внутрішнього пориву. І так само дуже вільно змінювати цю взаємодію, взаємодіяти з різними пантеонами одночасно, навіть ставити один вівтар і на ньому встановлювати зображення чи статуетки божеств із різних пантеонів, і це абсолютно нормально. Як же можна взаємодіяти з божествами? Є такі три основні формати взаємодії, і вони відрізняються глибиною занурення у взаємодію з певним божеством. Так, це може бути разові звернення. Наприклад, якщо якась дівчина відчуває, що їй потрібно налагодити сексуальну сферу, може звертатися до богині Афродіти або богині Фреї саме на той момент, коли необхідно от розкрити цю от жіночність, сексуальність, пристрасність, і відчути взагалі, що для мене є любов, як я її відчуваю, як я можу це проявляти. І на момент, коли вона все це в собі прокачала, розвинула, усвідомила, припинити цю взаємодію і продовжити взаємодіяти, наприклад, з будь-яким іншим божеством. Да? Це може бути там один або кілька звернень, або там робота з цим божеством протягом кількох тижнів. Да? Принесення дарів, медитації і таке подібне. Але це не являється глибоким зануренням, це не робить автоматично цю абстрактну дівчину жрицею богині Афродіти там, чи Фреї. І просто встановлює такий тонкий разовий контакт з божеством. Тут важливо, звичайно, щоб було певне співзвуччя з божеством, щоб божество захотіло відповісти, да, скомунікувати, дати свою підтримку і допомогу. Але це, як я вже сказала, нікого ні до чого не зобов'язує.
Більш глибока взаємодія з божеством – це покровительство. Покровительство може початися з обох сторін. Тут може божество відчути певне співзвуччя з людиною, що людина має в собі співзвучну природу або проявляє в життя своє якісь корисні, приємні божеству енергії. Або божество може відчути потенціал в людині як тій, яка може бути йому співзвучна. І з іншого боку, людина може також відчути співзвуччя з певним божеством або зрозуміти, що от я хочу глибоко повзаємодіяти з цим божеством, щоб там, як в першому випадку, також розвинути в собі щось, посилити або отримати певні вигоди від взаємодії з божеством, да, отримати якийсь його дар. Така взаємодія також не зобов'язує людину. Тут людина досить вільна, вона може продовжувати цю взаємодію стільки, скільки відчувається. Ну, так само божество може проявляти цю схильність, да, цю відкритість, поки людина відчувається як співзвучна. І так само досить легко можна з цієї взаємодії вийти, входити в неї, експериментувати і взагалі проявляти себе як хочеться. Натомість третій формат взаємодії з божеством – це жрецтво. А це такий собі договір з божеством, на умові якого людина служить божеству в тій чи іншій формі, проводить енергію цього божества, здійснює в своєму житті певні дії, які співзвучні божеству і сприяють розвитку тієї сфери, якій божество покровительствує. Так, це може бути, наприклад, Бог Тор, да, Бог війни, битви і сили. І, наприклад, певний абстрактний юнак може вирішити, що я хочу присвятити свої тренування, свою фізичну практику божеству Тору і через це розвинути свою чоловічу силу. Так? Але жрецтво – це така собі довга гра, гра вдовгу, і це може бути, правда, Щось, що триває все життя. І в залежності від того, наскільки глибоко людина йде в жрецтво, там також є свої певні рівні, людина може або частково, або повністю занурюватися в цей процес. Єдиний момент, на відміну від жреців минулого, сучасні жреці не являються відірваними від звичайного життя. Адже наразі язичництво не являється панівною релігією, так? І там певний напрям жрецтва. І це не спонсується соціумом, ніхто не буде платити гроші за те, що хтось там палить свічки і читає там славління певному божеству. І в сучасному суспільстві, в сучасному язичництву жерці продовжують ходити на якусь певну роботу, одружуватись, виходити заміж, заводити сім'ї, спілкуватися з друзями. Але все, що вони роблять, воно неначе просякнуто тією енергією, яка є енергією божества, жерцем якого являється людина. Да? І так людина, наприклад, будучи жерцем божества, ну, наприклад, Одіна, буде у всіх своїх діях шукати славу, перемоги, може бути такою войовничою або навпаки піти в мудрість і певне дослідження магічного, і через цю призму пропускати все, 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 все своє життя. І це може бути досить... Це може бути як повний відрив, або це може бути певна частина життя людини. Все дуже залежить від конкретної людини, її ситуації і того, про що вона домовилася з божеством. А плюс в тому, що людина, служачи божеству, отримує захист, підтримку, сприяння. Адже божество, якому служить ця людина, зацікавлене в те, щоб це служіння продовжувалося, а відповідно, щоб у людини там було менше якихось проблем, щоб вирішувалися якісь ситуації, які можуть заважати цьому служінню.
Ось така у нас ситуація з роботою з божествами. Вона досить сильно еволюціонувала від моментів в древності до сучасності. І сучасні язичники досить багато взяли з минулої традиції, да, те, що було раніше, і багато дорозвивали, багато традицій еволюціонували і змінилося. А певні традиції, як, наприклад, північна традиція, в якій я активно працюю, вони реконструювалися. Це фактично створення північної скандинавської традиції по мотивам того, що було раніше. Адже дуже багато традицій, на жаль, вони були втрачені з плином часу, з тим, як пройшлась по багатьом традиціям християнська віра. Але попри те, що дуже багато є новоствореним, на це досить активно реагують божества. І боги досі дуже активні. І радо відгукуються тим, хто звертається до них, допомагають, здійснюють чудеса, так можна сказати, виконують прохання і всіляко сприяють тому, щоб людство квітло і розвивалося. Ось так. Я сподіваюся, вам було цікаво. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про спілкування з божествами, чи був у вас такий досвід. Якщо ви готові, поділіться, з якими божествами ви взаємодіяли, до якої традиції належите. Мені це дуже цікаво. А ми з вами побачимося в наступному відео. Ставте лайки, підписуйтеся і до побачення!